Друзі, неймовірне відчуття. Я знайшов джерело свого дитинства. Ось в цих хащах і бур'янах. Останній раз я пив з цього джерела шістдесят років тому. Друзі, не віриться. Не віриться, що я його знайшов. шістдесят років тому, наче вчора. Ось свята земля мого краю. Я не знаю, якось я наберу водички і поп'ю. А тут воно бігло аж туди вниз, в ярок. Зараз якась добра людина хоч так огородила його. Цій кладці, мабуть, багато сотень років. Слава Богу, що я маю такою, таку можливість зараз напитися у цей святковий день святої води свого дитинства.